Я звикла скоріше бути в функції баби Яги, яка проти, і завжди знаходити скоріше щось погане, ніж щось хороше. Але насправді цей світ точно не чорно-білий. Дійсно, як сказав представник ДОТа, в нас з ними з самого початку була дуже тісна і плідна співпраця. І, ну, так, напевно, можна чесно сказати, що якби не присутність громадської ради дійсно в тому конфлікті з постачальники харчування, то були всі шанси, що ДОТ ці зацікавлені люди могли і знищити в угоду того, щоб зберегти свої схеми. І, на жаль, поки що цей ринок продовжує працювати більше за законами жанру, які диктують ці не зовсім доброчесні постачальники, ніж за тими законами відкритості і довіри, які би хотіли ми бачити, і в які ми хотіли би залучати більше виробників, ніж посередників. Тому <clears throat> якщо ми заходили і створювалася громадська антикоррада, і для багатьох вважали, що в принципі кінцевою функцією є виведення торгів на Прозоро, то в момент, коли вони були виведені на Прозоро, і ми могли всі там похвастати, що було там тільки на харчах зекономлено 3,7 мільярда, здається, а взагалі до кінця року. А порівняно з прямими договорами було в 2023 році зекономлено 8 мільярдів. Насправді це тільки відкривало двері до інших корупційних ризиків, з якими варто було боротися. Антикоррада при Міністерстві оборони – це такий механізм, який не слугує ні державі, ні бізнесменам. Ми представляємо суспільство і, власне кажучи, наші збройні сили, для яких ці товари і постачаються. Тому в нас немає інтересу ні захищати державу, ні захищати бізнес. Тому дуже часто ми критикуємо як бізнес, так і, власне кажучи, або Міністерство оборони, або агенції, якщо ми бачимо щось, що, власне кажучи, викликає в нас запитання, а з того боку, до якого ми звертаємось, ми не чуємо достатньої відповіді, яка би нас задовольнила. І тоді починаються довгі складні діалоги про те, як це можна виправити, а якщо не можна виправити, то що треба робити. І тут треба сказати, що навіть на старті, от я тут вже говорила в кулуарах, можу згадати, що насправді найбільша взаємодія громадської антикорупційної ради Міноборони на початку була не з Міністерством оборони, а з Міністерством економіки, зокрема Надією Бігун і представниками Прозоро, коли ми намагалися запустити реально цей процес відкритих закупівель, тоді як Міністерство оборони, воно стояло в глухій опозиції, казало: ні, нічого не треба, там зараз всюди прилетить, через вас все розбомблять, через вашу відкритість. На щастя, нічого такого не стало, та, десь є прильоти, але Ну, от, щоб зрозуміти, як працює цей ринок, мені з півроку тому один виробник скаржився, що він вийшов з тендерів, тому що йому прилетіло в склад. Ми навіть з Надією встигли це обговорити в одному з ефірів. І уявіть моє здивування, значить, я зустрічаюсь з наступним виробником, він каже, нічого не прилітало в той склад, я його через місяць орендував. Тобто люди, щоб отримати свою вигоду, і, напевно, не треба їх, ну, може, в іншій ситуації можна було б навіть з якимось розумінням до них поставити, що вони всього лише хочуть заробити гроші, але оскільки вони хочуть заробити гроші ціною якості постачання для нашої армії, ну, це точно не викликає ні сентиментів, ні емпатії, ні розуміння. І головне завдання антикорради – це якраз побачити оці ризики і донести їх до команд обох агенцій, що, можливо, воно з точки зору дотримання закону виглядає цілком ок, а воно дуже часто так виглядає, що, в принципі, все дотримано, але наші бізнесмени, вони завжди знаходять якісь лазівки, щоб заробити собі більше грошей. І в момент, коли було, ми всі раділи, що так, на Прозоро стало дешевше купувати, але наші дорогі постачальники, наприклад, харчів, вони зберегли для себе свою маржу за рахунок таких неприємних речей, як недопоставки, які вони вирішували з недоброчесними начпродами окремих військових частин, або за рахунок постачання м'яса, накачаного водою, що, звісно, що збільшувало кілограми цього м'яса, ну, або коли масло, яке було, купувалося масло, а замість масла привозився маргарин, і звісно, що продукти геть різної цінових категорій. І тому, з одного боку, антикорраді потрібно було стежити і отримувати сигнали від військових, де відбуваються ось такі підміни, а з іншого думати про те, як, власне кажучи, вже з представниками ДОТ, як штрафними санкціями збалансувати цю історію. Тому що навіть там, де пішли на зменшення штрафів, на жаль, ця історія не спрацювала, і виробники зараз не виробники, а постачальники користуються зменшенням штрафів для того, щоб відтягувати для себе період постачання, і таким чином військові змушені насправді ще зайвий тиждень чекати той продукт, який мав умовно приїхати в п'ятницю, а він приїжджає тільки в наступний четвер. А тому роботи в нас є, і дуже класно, що коли дійсно і агенції, і міністерство демонструють відкритість і дозволяють нам заходити в певні історії. Я наведу один приклад, він, напевно, міг би здатися взагалі несуттєвим. Нас покликали на нараду в державному операторі тилу, де обговорювали, ну, здавалось би, такі дуже незрозумілі речі для суспільства, як перевірка якості і як це буде прописано в контрактах. А потім через кілька днів з'явився допис мого колишнього колеги з антикорради, що ай-яй-яй, це, значить, демони зору позбавляють, значить, тепер не буде перевірки якості, тепер всі будуть постачати позна що. Насправді історія була геть в іншому, що те управління при Міністерстві оборони, яке працювало над перевіркою якості, воно в нинішніх умовах не здатне повноцінно здійснювати ці перевірки. Тому перевірки передаються на акредитовані лабораторії. І дуже добре, що буде більша конкуренція, в тому числі між лабораторіями, що це робитиме не тільки певна група людей, яку насправді набагато легше корумпувати, ніж кілька установ, що буде така конкуренція. І ось те, що подавалося, що через те, що ця лабораторія не буде перевіряти, що це взагалі погано, насправді це скоріше подібні дописи, це захист інтересів недоброчесних виробників, які хочуть зберегти статус-кво, коли перевіряє лише одна лабораторія, і через це величезні масиви товарів залишаються неперевіреними. Тому недавно в одному інтерв'ю мене попросили пояснити, що, власне кажучи, яка функція громадської антикорради, якщо ми не можемо там впливати безпосередньо на контракти, там, на звільнення чи призначення. Кажу, ви знаєте, іноді достатньо бути тією людиною, яка заходить в темну кімнату і включає світло. І тоді зразу стають видні всі чорні кішки і всі сірі мишки, які ховаються в цій кімнаті. І як ці кішки взаємодіють з мишками, чи дійсно хтось когось ловить, чи вони займаються досить дивними схемами. Тому ось ця відкритість, можливо, вона дуже дивна, дійсно вона дуже дивна для наших іноземних партнерів, але вона в даному випадку спрацювала для Міністерства оборони в плюс, і я сподіваюся, що надалі ми теж зможемо взаємодіяти навіть з АОЗом, де закупівлі закриті, але насправді для нас головне не, власне кажучи, чи та компанія, з ким буде укладено кінцевий контракт. Для нас головне той алгоритм, ті критерії, ті запобіжники, які використовуються в цьому процесі. Тому що якщо якраз правильно видобудована оця екосистема критеріїв, політики закупівель, то і все це зрозуміло і чітко, і не буває так, що одним дарують додаткові угоди, а іншим дають штрафи, тоді все прекрасно, тому що це вже прописано, людина може послатися на конкретний документ, сказати, ну ось тут так написано, все.
А якщо це все не влаштовується конкретний документ, тоді ми працюємо з конкретним документом. Якщо не влаштовує і це, вочевидь, корупційні дії певного чиновника, ну тоді з цим повинні працювати правоохоронні органи. Але присутність ось така громадськості, можливо, навіть мінімальна, але вона корисна, тому що ми маємо змогу бачити деякі процеси зсередини, і це не дозволяє одній зі сторін просто відверто збрехати суспільству, що відбулося ось так-то і так-то, хоча насправді відбулося геть інше.